У Решетилівській громаді безкоштовно щеплять проти сказу всіх теплокровних домашніх тварин. Адже днями у селі Лиман Перший зафіксували випадок захворювання у семимісячного теляти. Тварина загинула. Діагноз підтвердили в Держпродспоживслужбі Полтавщини після лабораторного дослідження біоматеріалу.
Ця тварина, зі слів власниці, перебувала все літо, перебувала на пасовищі, тобто вона її не забирала додому. Ймовірно, джерелом зараження тварини, тобто її десь вкусила лисиця або був контакт з твариною з дикої фауни.
Нині на території села Лиман Перший діє карантин. Неблагополучними оголосили і села Бузинівщина, Ганджі, Миколаївка, Мирне, Нагірне, Потічок, Сині та Тури, кажуть фахівці Держпродспоживслужби.
Сьогодні, шостого жовтня, фахівцями Державної служби ветеринарної медицини області в Лиман Перший щеплено двадцять п'ять голів великої рогатої худоби, двадцять голів дрібної рогатої худоби, це кози, вівці, сорок дев'ять котів та двадцять п'ять собак.
Окрім свійських, вакцинуватимуть проти сказу і диких тварин, говорить начальник відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби області Наталія Карпенко.
З шістнадцятого жовтня в Полтавській області буде розпочато пероральну вакцинацію диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Буде розкладено в, на території мисливських угідь області понад триста вісімдесят доз вакцини. Пероральна вакцина розміром сірникову коробку. Вона складається із м'ясокісткового борошна, а всередині капсула із вакциною. Дика тварина прокушує цю капсулу і таким чином потрапляє вакцина в організм тварини.
Фахівці пояснюють, сказ передається лише зі слиною хворої тварини. Через молоко чи інші харчові продукти інфікуватися неможливо.
Якщо це лисиця вкусила е, велику рогату худобу або будь-яку іншу тварину через укус, вона потрапила, слина потрапила до організму і далі до центральної нервової системи. Люди також хворіють на це захворювання е, при контакті е, через поранення, покус, або ж е, якщо слина попадає на слизові оболонки.
Власникам корів фахівці нагадують про обов'язкову вакцинацію тварин від сказу раз на рік. Крім цього, радять періодично змінювати поля, де пасеться стадо, та тримати худобу у чистих приміщеннях.